Каструля касероль 5 в 1. Друзі, ви ще такого функціоналу не бачили. Ідеально підійде для маленької кухні. Зараз покажу вам все детальніше. Це така сковорода фритюрниця на 4,5 літри. Тут є дуже багато різних деталей, про них пізніше. А зараз гляньте, має індукційне дно для кращого розподілу тепла, керамічне антипригарне покриття. Сковорода витримує температуру до 400 градусів Цельсія, тому ви з легкістю можете використовувати її для приготування в духовці. Каструля касероль підходить для перших страв і відварювання гарнірів. Також слугує як сковорода чи сотейник для смаження і тушкування. Я просмажила овочі, відварила рис такий розсипчатий, класний получився. Смачненький гарнірчик уже готовий. Також цю каструлю чи сковороду можна використовувати як форму для домашньої випічки і запікання в духовці. Сковороду можна використовувати як фритюрницю для приготування страв з хрусткою золотою скоринкою. Наприклад, картопля фрі тут дуже смачна виходить. Каструля слугує ще як пароварка для дієтичних страв. Придбати каструлю касероль 5 в 1 можна в магазині Wellamart. Посилання під відео, а за підписку на них дарують знижку мінус 10%.